Триває найважливіше випробування п'ятнадцятого тижня. Із завданням впоралися всі учасники, окрім Олени. Вона бореться зі своєю головною фобією – страхом висоти.
Я не буду їсти до суботи, зніміть мене.
Нет, давай, Леночка, Леночка.
Тебе не нужен плюс один килограмм, ты понимаешь?
Мені.
Нет, тебе не...
Мені.
Тебе не...
Мені.
Лена, мне не...
Мені.
Вот кому на кой хрен ты пришла на этот проект?
Наверно, для того, щоб получить віртуальний кілограм. Валя, иди нахер отсюда, пожалуйста.
Сама иди нахер. Это самое легкое, это лестница.
Валя, не надо, спасибо, ти вже достатньо помогла.
Валентина ніколи не була особливо близькою до Олени. Однак пам'ятає, як на восьмому тижні, коли вона потрапила до кандидатів на вибуття і відмовилася захищати себе перед учасниками, Олена була єдиною, хто запевняла її боротися за себе і не опускати рук.
Що ти плачеш? Фу, некрасива, яка заплакана. А чого ти сопліжиш? Що у вас там? А де обговорення вже закінчилось?
На улице.
Надіюсь, ти не зайняла позицію, що всім треба остатися більш, чим тобі. Чи ти стратила? Скажи мені чесно.
Звісно.
Скажи.
Ну, я, конечно.
Ти сказала, що тобі треба йти домой, бо їм важливіше лишитися, да? А чого?
Не спрашивай об этом.
Почекаємо все-таки. Можливо, Лена передумає і полізе за своїм флажком. Тому що в неї все готове, тобто <laughs> чекаємо, коли вона налаштується.
Если Женька смогла перебороть себя, то Лена, может, просто где-то глубоко не захотела, потому что перебороть себя всегда можно, абсолютно всегда. Лена даже практически не залезла на пирамиду, она даже не встала, скажем так, на прямые ноги. То есть она на коленях там посидела, но потом слезла. Ну и в истерике ушла рыдать в поле. Женщина.
Валя, прошу тебе, ну ти не розумієш, що я інша, чим ти. Ну не треба. Будь ласка, я не буду туди лізти, ти не розумієш?
Почему?
Потому что я не хочу туда лізти. Не хочу больше здесь ни одного дня.
Ты не хочешь здесь больше быть, да? Ты сейчас горяча это говоришь или действительно это серьезно поступок?
Нет, все, я не хочу больше здесь.
Е, я слабак, я сопля, як там ще тобі підходить.
Угу. Ты приняла решение такое.
Я не буду лізти.
Это уже не подлежит изменению, да?
Да, наверх я лізти вже більш не буду.
Однозначно.
Да. Тоді, коли я не залізла на драбину, саме стидно мені було повернутися обратно, де всі бачили, що я на неї не залізла. Саме стидно. А ще коли ми їхали назад, то я двадцять разів собі придумала, як я туди залізла. От як я б все-таки туди залізла. сімсот разів.
Олена так і не повернулася. За невиконане завдання вона отримує плюс один кілограм на фінальному зважуванні тижня. Микола нарешті святкує таку довгоочікувану перемогу. А Сашко готується до непростої, відвертої розмови з Женею. Після драматичного зважування минулого тижня Сашко усвідомив, як легко може втратити Женю. Тепер він жадає повернути довіру дівчини.
Да просто пошли попить воды. И когда зашли на кухню, вот открываю дверь, и там вот такое... Ну, я говорю, это был шок, потому что горят свечи, такая длинная дорожка из свеч идет к столу, да, вот. И он такой, типа, нравится? Я а, такая, да, нравится.
Хотілося десь з Женєю наодинці побути, поговорити. Был просто такой период на проекте, что действительно тяжело, что вот чисто настрой был на проект, на, на тренировки, на то, чтобы сбрасывать вес, потому что я так как-то сам подумал, что типа я приехал на проект не заводить отношения, действительно, чтобы сбросить вес. Спасибо тебе, что, что ты есть на этом проекте, что действительно на данный момент, вот если б тебя не было, то, то наверное, бы недельки две-три назад я бы уже точно был дома. То есть, потому что, ну, действительно, я тебе говорил это не раз, мне морально мне уже очень тяжело. Действительно, ты меня поддерживаешь, как-то стараешься. Мне, мне легче просто из-за того, что вот есть там с кем поговорить на любую тему, то есть это уже и вот, и вот наши там отношения на проекте, они действительно сейчас уже много, многое может там значит. Это единственное, которое действительно меня сейчас держит на проекте. В моей жизни самое, самые большие перемены происходили здесь вместе с тобой. Круто. <laughs>
Да.
На самом деле он много чего говорил, и я растрогалась очень сильно вчера. Я уже сижу такая... Я очень боюсь, когда закончится проект, того момента, когда мы с тобой разъедемся, и что будет там дальше, я не знаю. И
Після проєкту хотілося б, звісно, продовжувати з Женєю ці відносини, стосунки. Там. Хотілося б не втрачати, <laughs> не втрачати такий теплий зв'язок.
И пусть как бы говорят, что наши отношения мешают нам сбрасывать вес, да, там, это неправда, потому что не было бы, допустим, у меня отношения с Сашкой, да, то я не думаю, что мы долго здесь бы так продержались.
Я дуже радий, що, що в нас є ці стосунки. Дуже б хотілося, щоб ми продовжували ці стосунки після проєкту. Мне очень бы хотелось, что после проекта у нас только, только все было в лучшую сторону, только все улучшалось. Но пока еще мы на проекте. И, и хорошо, что уже пока мы еще вместе точно.
Да.
Чи залишаться Сашко та Женя разом на проєкті, покаже менш ніж за добу фінальне зважування.
Кстати, пора начать пить чай.
Здорово.
Как дела?
Хорошо.
Смотрите, у меня для вас сегодня есть подарок.
О, еда!
Достанется он вам непросто.
Ага.
Молодцы. Смотрите, ребят, при быстром похудении, то, что происходит сейчас с вами, очень важно, чтобы в вашем рационе было достаточно много клетчатки. Клетчатка у нас содержится в свежих овощах, фруктах и в цельнозерновом хлебе. При этом не забывайте, что э, в вашем рационе не должно быть слишком много белка. Вы знаете, как нужно определять, какое количество белка в день вы должны съедать? Для тебя это примерно сто грамм белка, для тебя это примерно семьдесят грамм белка. И сразу хочу сказать, что в ста граммах курицы содержится всего лишь навсего двадцать грамм белка.
Много яблок, да.
Договорились? Помните, как правильно питаться
Это да, это уже помним, более чем.
и заботьтесь о своем здоровье и о вашей печени.
Я йду на зважування з самими отвратительними думками, емоціями і почуттями.
Если я буду в номинации, то я даже не знаю, как Коля может проголосовать.
Женя. То есть это единственный человек, который я бы хотел, скажем так, вытащить.
Я, я уже давно перестала рассчитывать, какие результаты могут появиться на, на взвешивании.
Вот я считаю, что сегодня будет переломный момент.
Учасники, до закінчення вашого перебування у таборі зважених та щасливих лишилося два тижні. Два тижні і шестеро учасників. Ви пам'ятаєте, що зважуєтесь індивідуально. Двоє з вас, які втратять менше за інших, опиняться за жовтою лінією, під загрозою вибуття. І хто з вас залишить проєкт, вирішить решта учасників. Сьогодні ви змагаєтесь за місце у п'ятірці найсильніших. І один її фіналіст вже відомий. Це ти, Сашко. У тебе імунітет. І це означає, що вільними лишаються тільки чотири місця. Тож розпочнемо зважування. Сашко, я запрошую тебе першим стати на головні ваги нашої країни.
Коли йшов на віси, то, то боявся, десь так боявся, що, що буде плюс один, плюс два, дуже не хотілося цього бачити.
Минулого тижня Сашко також був захищений імунітетом. Перед зважуванням він навмисно випив зайвої води і набрав три кілограми, розраховуючи наступного тижня скинути якнайбільше і стовідсотково не потрапити за жовту лінію. Але тренери попередили, йому може не вдатися скинути набране. Цілий тиждень хлопець посилено займався. І хоча сьогодні знову захищений імунітетом, ставати на ваги боїться.
Як гадаєш, чи вдалося тобі скинути ті три кілограми, які ти набрав минулого разу?
Не впевнений.
Не страшно?
Страшно, але ж...
Добре, ставай на ваги. Сашко, твоя попередня вага становить дев'яносто один кілограм. І зараз ти важиш
Зараз з цим імунітетом поганий результат — це буде плюс два. Найбільше плюс. Було б добре, якщо б я втримався на своїй вазі, це б я був задоволений.
дев'яносто кілограмів. Ти задоволений?
Так, в мене тиждень не пройшов дарма. По-перше, я трішки схуд. Ті, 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 ті кілограми, які я набрав на минулому тижні, я таки трішки вже схуд. І я ж говорю, у нас з тренером були чудові тренування, я ними дуже задоволений. Дякую тренеру. Тому що я після цих тренувань дійсно бачив результати.
Ну, давайте дізнаємось результат у відсотках. Сашко, у відсотках ти скинув в одну цілу дев'ять сотих процента. Вертайся на місце.
Колю, я запрошую тебе стати на ваги.
Цього тижня Микола нарешті подолав чорну смугу і нарешті виграв випробування, заробивши унікальний приз «Подвійний голос».
Твоя попередня вага становить сто двадцять кілограмів. Твоя поточна вага
Когда я стоял на весах и на пару секунд замерла цифра минус один, провал. То есть ты как дух летишь в бездну. И когда этот минус один наконец-то пошел вниз,
сто шістнадцять кілограмів, Колю.
у вон на Аниту посмотрите, <laughs> по-моему, она такой же шок только что получила, как и я.
<laughs> Аніта, чому ти так переживала?
Вау.
Ну как, цифра остановилась на сто девятнадцать, и вот уже, уже в глазах виделись вот, вот минус один. Вот, вот сейчас у меня сердце колотится.
Колю, ти задоволений?
четыре килограмма, да, это три-четыре килограмма, это то, что я хочу, хотел, планировал сбрасывать все недели, как бы это тот вес. Поэтому результат хороший, я доволен, все нормально.
Микола зумів подолати гордість і першим зробив крок назустріч.
Ты нужна мне, я нужен тебе на тренировку.
І сьогодні завдяки ефективним парним тренуванням показав відмінний результат.
Коля,
Я.
у тебе право подвійного голосу. Особисто ти. Проти кого будеш голосувати? Проти сильних або проти слабких?
Вопрос такой очень довольно-таки деликатный. Я знаю, что очень многие используют тактику голосования против сильных игроков на протяжении всего проекта. Я же этого принципа не придерживался никогда. Возможно, стоит над этим мне задуматься, над тем, чтобы сильных кого-то, ну, потенциально сильных, потенциально, немножечко пощипать, так сказать. Об этом я раньше не задумывался, это для меня может быть что-то новое, но опять же таки, еще все взвешивание впереди. Все и так прекрасно знают, какого я о ком мнения, поэтому еще раз это повторять и нагнетать обстановку я просто не хочу.
Колю, твоя поточна вага сто шістнадцять кілограмів. У відсотках це три цілих тридцять три сотих процента. Вертайся на місце.
Андрій, ви наступний. Андрій,
Да.
ви все ще бажаєте потрапити до фінальної п'ятірки?
Ну, почему бы нет?
А навіщо вам це?
Ну так, что если идет борьба, надо бороться, идти до конца. Кому не надо? Участник.
Кому не треба?
Кто не хочет в пятерку?
Я хочу выиграть вообще. И не скрываю.
Все хотят.
Давайте дізнаємося, яким став ваш результат цього тижня.
На п'ятнадцятому тижні Андрій займався самостійно. Чоловік не зміг приборкати емоції, вкотре відмовився від занять з Анітою. Після мінус чотирьох Миколи йому страшно ставати на ваги.
Я один из самых тяжелых на проекте. И поэтому я понимаю, что если будет у меня минус один, то я попадаю в номинацию.
Андрію, ваша попередня вага сто двадцять кілограмів. І тепер ви важите.
Прошлая неделя минус пять. Тут уже этим научены, что два раза подряд не бывает такого грандиозного результата.
сто вісімнадцять. Ви скинули два кілограми.
Ну, два это лучше, чем один. Тенденция сброса идет. Это замечательно.
Андрій, як гадаєте, на такий результат могло вплинути те, що ви зараз тренуєтесь самостійно?
Да, все может быть. Дело в том, что я уже не раз говорил, что без тренера тяжело <laughs> заниматься.
Я всегда готова тренировать Андрея, ему нужно просто прийти ко мне на тренировку.
Конечно, он без Аниты, безусловно, сможет. Но мне кажется, с тренером делать это эффективнее.
Андрій, давайте дізнаємося, скільки ви скинули у відсотках. Ви скинули одну цілу шістдесят сім сотих процента.
Если я остаюсь на проекте, то пятым и четвертым я уже не уйду точно. Как бы этого кто ни хотел, как бы этого кто ни желал, я не уйду уже. То есть я уже буду в тройке.
Колю, зараз ти очолюєш таблицю. Твій результат найкращий. Наступний на ці ваги стане Олена.
Ніхто не знає, що напередодні зважування Олена спакувала валізи. Цей тиждень видався для неї невдалим. Вона не змогла побороти свій страх і, як наслідок, програла у випробуванні. Просто зараз до її результату буде додано один кілограм.
Коли я йшла на ваги, я чомусь почувала себе досить спокійно. Або я змирилася з тим, що прийму будь-який результат, або все-таки десь підсвідомо я надіялася, що мої зусилля не були марними.
Олена, як ваш настрій?
Чудово, я маю прекрасний приз цього тижня. Плюс один кілограм. Е, дякувати Богу, що він віртуальний.
Олена, налякана загрозою залишити шоу, відмовилася від їжі.
Я би дуже хотіла, щоб моя втрачена вага на цьому тижні навіть за плюс одного кілограма не дала мені попасти під жовту лінію.
Чи дасть її тактика результат, стане відомо за мить.
Олена, давайте дізнаємося, скільки вам вдалося скинути цього тижня. Ваша попередня вага становить сто чотири кілограми. На цьому тижні ви скинули
У мене було відчуття, що я скинула хоча б кілограма два-три. Цього буде достатньо, щоб не бути в номінації, незважаючи навіть на те, що в мене є плюс один кілограм.
три кілограми.
Я дуже рада, що я втратила три кілограми, бо це дійсно на п'ятнадцятому тижні не зовсім просте діло.
Олена, але ви отримали додатковий кілограм. І з урахуванням цього ви скинули два кілограми. Давайте дізнаємося, скільки це буде у відсотках. одна ціла дев'яносто дві сотих процента.
Ім'я Андрія та Олени наразі останнє у таблиці. Попереду зважування Жені та Валі. Якщо дівчата багато скинуть, то Олена може вчетверте опинитися серед кандидатів на вибуття. І жінка дуже сумнівається, що цього разу її хтось врятує.
Ну все, нормально.
Я то три.
Наступною дізнатися свою вагу піде Валя.
Вообще-то, когда я только стояла, я видела как бы какие раз, разные показатели у всех. Вот, и я начала немножко волноваться.
За час перебування на проєкті у Валентини найнепередбачуваніші результати зважування.
Очень непредсказуемые результаты были с Валей все время. Результат меня ошарашил и на прошлой неделе, эти три килограмма действительно, ну, я не рассчитывал на них, скажем так. Хочется, чтобы приятно Удивила Валя.
Валентина боїться, що вдруге її організм не покаже такий самий результат, і вона не потрапить до п'ятірки.
Ставайте на ваги. Ваша попередня вага становить дев'яносто дев'ять кілограмів. І тепер ви важите дев'яносто шість.
И когда я увидела минус три, этот результат меня, конечно, обрадовал, но он на самом деле меня очень сильно испугал. Потому что если, ну, как бы, если такие как бы какие-то странные скачки как бы в весе, то я не могу тогда как-либо прогнозировать результаты следующей недели.
Ігорю.
Да. Я еще раз скажу, ого.
Ого.
Я крут. Четыре недели подряд было один, минус один. И, ну, на самом деле она очень круто работала. И здесь последние две недели была другая интенсивность. И стало получаться. И это очень радует.
<laughs> Отже, якщо порахувати у відсотках, Валю ви втратили три цілих три десятих процента. Вертайтеся на місце.
Валентина посідає друге місце у таблиці. Це означає, що вона точно залишається і продовжить боротьбу наступного тижня. Першим за жовтою лінією опиняється Андрій. Хто буде другим? Залишається дочекатися результату Жені. Минулого тижня дівчина схудла на один кілограм і мало не опинилася за жовтою лінією.
Я чувствую, что я мало сбросила, и опять же эта долбанная поясница не дала мне поработать так, как работала я обычно.
Цього тижня після примирення із Сашком її настрій геть інший.
Лишилося зважитись лише одній учасниці нашого проєкту. Женю, це ти. Проходь.
Я чувствую по себе, что я, ну, порхаю, что ли, как бы. Может быть, результат не, не очень будет хороший, да, там не будет там минус пять, минус четыре, но он будет, в любом случае будет, потому что я вижу, что я похудела.
Женю, щоб не потрапити за жовту лінію, тобі потрібно покращити результат попереднього зважування і скинути більш ніж один кілограм. Будь ласка, ставай на ваги. Твоя попередня вага становить вісімдесят вісім кілограмів.
Когда стала уже на них, у меня реально сердце просто начало вылетать, потому что цифры были просто огромные. С восемьдесят восемь полетело до девяноста трёх, потом упала вообще куда-то. И, то есть Реально очень меня так перетрясло.
Два кілограми.
Фу, восемьдесят шесть килограмм. Блин. Никогда не радовалась так двум килограммам. Ну, блин, я уже восемьдесят шесть килограмм. Круто просто.
Аніта, ти задоволена таким результатом?
Да, но я знаю, что на следующей неделе будет результат лучше. Результат на самом деле хороший, и я уже просто на самом деле вижу Женю, как она будет выглядеть, когда она похудеет. Это будет обалденная фигура, будет грудь, будет тонкая талия, бедра. И уже хочется, чтобы наступил момент, когда захочется делать красивенькую, округленькую попочку, а не просто убирать жир снаружи.
Зараз відсотки визначать, хто опиниться за жовтою лінією. Женю, у відсотках ти скинула. Дві цілих двадцять сім сотих процента. Вертайся на місце. Отже, сьогодні під жовтою лінією опинилися Олена та Андрій.
Когда я увидел под желтой чертой Лену и Андрея, я практически сразу, ну, надо убирать мне Андрея, потому что Андрей как бы конкурент, это сразу же я решил.
Будь ласка, попрощайтеся з тренерами.
Таки увидимся, надеюсь, порадуете.
Олено, якби ви не отримали додатковий кілограм, зараз ви були б у безпеці. А Женя стояла б на вашому місці. Колю, ти закріпив за собою право подвійного голосу. І саме від твого голосу сьогодні може залежати дуже багато. Сьогодні ви будете обирати між Оленою та Андрієм. Для цього у вас є рівно година. Зустрінемось.
Дивіться після вікон. Чи зможе Олена вчетверте переконати учасників залишити її на проєкті? І проти кого Микола використає свій подвійний голос? Проти запеклого ворога Андрія чи маніпулятора Олени?